Знаєте, я завжди думав, що українці менш милосердні. Мені здавалося, що совок проник в нас дуже глибоко. Ні, українці дуже милосердні. В Білорусі возили спіртягу. Возили спірт, продавали там і мали з того гроші. Кордон годував багатьох. Конотопу ніколи не везло з владою. Або дураки, або регіонали. Руський мір прийшов і освободив. А вони бачили, як стріляли по хатах. Уявіть людину, яка бачила, як танк розвернув башню і вистрілив в сусідку, да, яку розірвало на шматки. Ховати було нічого. Свиней постріляли, бо вони їх не їдять. Деякі там народності. А собак просили, молили, ні, вони їх поприбивали за лапки. І то, ну як? Вона буде, як? Говорять російською. Ментально вони ще совок, але вони не вважають Росію другом і старшим братом. Величезна кількість людей. Якби все ж таки ми помилилися і вони взяли Київ, то там би не вижили. Ну я б точно з вами не розмовляв. Тому що вони точно завжди знали, де живуть люди, які мають про чітку проукраїнську позицію. Світ навколо – це не лише соціальна підтримка і не лише гроші. Світ навколо – це дуже багато факторів. І в багатьох із них Україна була на першому місці. Дуже величезна кількість людей працює для того, щоб діти воз'єдналися з родинами. В Твері, прості господі, чи де там в Мурманській людина і каже, Одеса – це ж русский город. Ну, то хай собі надрачують там на той уявлення про Одесу. Вони нічого не знають про сучасну Одесу. Міфи про те, що Одеса – русский город. Та ніякий він не русский. Наявність будь-якого кордону, будь-якого, в принципі, воно вже несе якийсь такий абсолютно інший посил, посил, ніж кордону немає. Знаєте, ці всі прикордонники, ці розмови про контрабанду, всі якісь щось біля того кордону тусять, воно не може не нести, не нести на собі е, якогось впливу. І якщо я народився, то кордону як такого не було е, в Радянському Союзі, то уже в дев'яносто першому році, коли мені вже, вже було п'ятнадцять років, і кордон саме будувався, розбудовувався, і було фактично юність моя припала на це. Тому так, у нас все крутилося навколо кордону. І ментально, і фізично. Люди їздили в Білорусь, купляли майонез, якого не було в Україні на той этот самий, возили його туди. Привозили звідти сірники з Гомельдрев, яких теж не було. В Білорусі возили спіртягу.
Возили спирт, продавали там і мали з того гроші. Кордон годував багатьох. Московські поїзди виходили, люди торгували булочками на вокзалі. А це був абсолютно такий кошмар з точки зору сучасної людини. Але в тому жили, торгували горілкою, пальонкою на тому ж вокзалі, намагалися втюхати багатим кацапам, щоб якийсь самогон там під видом алкоголю, які вже були розгарячені, там командіровочні, якісь виходили, є водка, на тобі, залийся. Коротше, на цьому робили цілий бізнес в прикордонних е- регіонах, і в тому числі і на Сумщині. Якщо можна так сказати, що кордон – це величезний базар. Конотоп міняється щоразу, коли я туди приїжджаю. І були е, часи, коли мені дуже подобалися зміни, насправді. Зараз гірше. Ну, кожне місто пере, пере, переживає якісь там, знаєш, злети і падіння. А мені здається, що зараз, е, по-перше, близькість ворога, постійні обстріли – це одне. По-друге, там місцева влада, вона достатньо недолуга. Е, вона завжди, Конотопу ніколи не везло з владою. Або дураки, або регіонали. Ну, там, там якось так, от як пороблено, знаєте, от буває таке, буває вроді і нормально так все, а прокляте. <laughs> Я так і казав, що от з владою буває, от як з Україною, да? От якось їй весь час, не то, щоб сказати, що взагалі погано, але от сказати, що пощастило, то ні. От. Так і з Конотопом. Але там живуть прекрасні люди, яких я люблю, яких я намагаюся весь час відвідати. А само по собі місто втрачає дуже багато. Там, в принципі, воно дуже сильно вибито було з часів Конотопської битви. Воно винищувалося. Винищувалася сама пам'ять про можливу перемогу над кацапами. Потім більшовики там все познищували, все, що можна було, на відміну від того ж Ніжина, який зовсім поруч, майже нічого не збереглося. Показати вам нема чого. Тобто я вам можу багато чого розказати про Конотоп, але показати фізично майже нічого не існує. Ну і недолугість нинішньої влади призвела до того, що навіть ті речі, які могли стати перлиною Конотопщини, це вагоноремонтні майстерні, яким по двісті років, які бачили тільки багато на своєму віку і були дуже гарні. Я встиг їх багато пофотографувати, познімати. Їх просто розвалили. Я на війні з самого початку, тому що я колись по любві жив на Донбасі, і коли, коли після Майдану пішли події на Донбасі, ми зразу поїхали з друзями туди. Тому для мене війна триває дуже давно. А що стосується зараз цієї фази, ну що, я встав і погнав зранку до вечора. У мене все йде сплошним потоком. Погрузки, поїхав, повернувся, бистренько виступив десь, щось іще. Я роблю все можливе для того, щоб заповнити свій день максимально. Тому що як тільки ти починаєш сидіть і нічого не робити, в тебе починає різко погіршуватися настрій, опускатися руки, тому що ну, ти сидиш і нічим не займаєшся, тому треба себе зайняти. Це як фізичні навантаження, знаєте, коли кажуть, що щоб розгрузити голову, займайся фізикою, фізухою. Ну, в моєму випадку фізуха – це поїздки, допомога людям, це те, що я м- вмію. Я в цьому як риба в воді, я можу швидко організувати, я можу, можу багато процесів тримати в голові, як справжній режисер, тому для мене це нормально. Знаєте, я завжди думав, що українці менш милосердні. Мені, мені здавалося, що совок проник в нас дуже глибоко. Ні, українці дуже милосердні. Це стосується того, як вони поводилися на деокупованих територіях з тваринами, як вони поводилися один з одним, як вони підтримували. Розумієте, це, це така величезна любов. Повірте, кацапи так себе не поводять. Я дуже добре знаю це, я дуже добре знаю, як вони поводяться, тому що декларування – це одне, а як воно насправді – то інше. Наші люди просто виявилися дуже милосердними. Я думав все-таки, що нас вже сильно спотворив Радянський Союз, але виявилося, що здебільшого люди прекрасні. Кожна людина родом з дитинства. І звісно, що люди на деокупованих територіях, вони ідеалізують те, ідеалізували те, що було з ними багато років тому. Бо це їхнє дитинство, бо дерева були великими, бо все було яскравим і все інше. Для дитини, яка нічого іншого, крім совка, не знала, совок був прекрасним, тому що іншого не існувало. Зараз не переосмислюють. І дуже багато людей, які застали Другу світову війну, або хоча б чули про неї, да, вони зараз просто з широко відкритими очима не розуміють, як так можна було з ними чинити, які бачили, як вбивали. Це ж не розповіді, коли з телевізора тобі розказують, що русский мир прийшов і освободив. А вони бачили, як стріляли по хатах. Уявіть людину, яка бачила, як танк розвернув башню і вистрілив в сусідку, да, яку розірвало на шматки, ховати було нічого. От як ця людина буде далі реагувати на росіян? Да? Або людина, яка бачила, як е, ті прибили собаку, да, там, бо вони свиней постріляли, бо вони їх не їдять, деякі там народності. А собак просили, молили, ні, вони їх поприбивали за лапки. І то, ну як вона буде, як? Ніяк вона не буде. Вона, для них вони вже теж не люди. Не люди. Вони бачили це. Вони бачили, як е, проїжджали танком по машинах, як е, розстрілявши людей в маршрутці, да, потім не давали їх забрати, а коли вони тіла почали розкладатися, то вони просто підійшли з автомата, пару раз вистрілили в бак, щоб вони згоріли. То як вони будуть реагувати? Росіяни відрізали е, останні ментальні е, якісь такі щупальця, які тримали цих людей. І, можливо, зараз не всім це здається так, але ні, це вже все. Уже навіть величезна кількість тих людей, які е, говорять російською, ментально вони ще совок, але вони не вважають Росію другом і старшим братом. Величезна кількість людей. Вони мені дають моє життя. Це таке саме життя, всі ці зустрічі, всі ці розмови, всі ці презентації книжок. Це таке саме життя, як і допомога іншим людям, які того потребують, тому що не можна своє життя, ну, принаймні в мене так не виходить. От сьогодні я дітьми займаюся, завтра я вареники ліплю, а там після все йде одним сплошним потоком, тому вони, ці зустрічі для мене так само важливі. Під час туру «Новим світом» приходили абсолютно різні люди. Якщо я їздив з читаннями, то в основному була діаспора. Якщо я їздив з документальними фільмами своїми, то це були і англомовні люди, які абсолютно мало що знали про Україну, яких привели родичі, яких привели друзі, якісь дальні люди, які потім сиділи з виряченими очима, дивилися на то все, задавали питання. Це абсолютно різні. Я там в школах зустрічаюся з дітьми, це абсолютно різні. Кожен раз може бути абсолютно різна аудиторія. Коли я там спілкуюся з людьми, це моя булька, так як і тут. Вона не може бути репрезентативна, і я не можу сказати, як там чітко американці. Але я вам скажу одно. За ці два роки, третій рік Великої війни, я був кілька разів в Америці, і поки що я не бачу, щоб ворог, росіяни піднімали, піднімали язик щось там на нас і щось там гавкали. Навіть в цих е, умовах, коли кажуть, що Америка втомилась, Америка менше дає допомоги, то росіянам слова не даються. Там досі можна зараз російський прапор отримати в тикву. Тобі можуть порізати колеса. І навіть не українці. Просто таки, тому що це прапор гнобителя, це символіка вбивць, гвалтівників і катів. І більшість американців це розуміють, незалежно до якої партії вони належать. Оце я, оце я точно бачу. А українських прапорів купа. І не обов'язково це українці живуть. Є дуже великі, навіть не, мені здавалося, непоєднувальні якісь речі, коли написано Black Lives Matter прапор і прапор України висить. Вроді якось зовсім інші якісь, е, ті, але ні. Люди підтримують, люди підтримують. І люди, що б ми там не розказували самі собі, вони досі, досі донатять. Всі люди, які поїхали за кордон з з агресією Росії, це абсолютно весь спектр і зріз всіх людей, які були тут. Є порядні люди, є непорядні люди. Є люди, які потребують допомоги і які скористалися моментом. Немає а, такої чіткого мірила, як це робити. Я знаю одних людей, які поїхали туди і намагаються всіми зусиллями допомагати звідти. Я знаю людей, які поїхали туди, щоб отримати соціал і опять повернутися. Просто, просто взяли, кинули держави, які їм допомагали, на гроші. І таким чином не дали, можливо, іншим людям, яким потрібна ця допомога, її отримати. Є абсолютно різні люди. Українці не є ідеальними, там все дуже по-різному. Але я зазвичай кожній людині даю шанси, сприймаю її як порядну і гарну, допоки вона не доведе зворотнє. Так що спочатку я кожного українця сприймаю як нормальну людину, а там дивимося. Історія е, Данила Дідіка, насправді, вона настільки показова в усіх можливих аспектах, що від цього стає аж страшно. Спочатку є школа і вчителі, які декларують і вчать дитину бути порядним, бути чесним, захищати слабших, ставати на бік добра і всього іншого. Потім стається те, що стається. Майдан, і починаються утиски е, на Харківщині патріотів. Але діти, яких вчили бути чесними, порядними, сильними, вони об'єднуються, об'єднали їх тоді ультрас і дають відсіч тим покидькам, які намагалися просунути російські наративи. Тут саме тому на, саме на Харківщині ультраси заспівали саму відому пісню, якої сьогодні, якщо я не помиляюся, якраз дата, або була вчора, ось днями. Да, саме тому там дуже багато насправді патріотів було молодих. Їх вчили вчителі, які самі потім виявилися не патріотами, сцикливими і брехливими, але декларували вони правильні цінності. І діти на них виросли. Так сталося і в історії Дані Дідіка. Хлопець а, пішов разом зі своїми друзями, ультрасами, на ходу гідності в першу річницю Майдану, тому що знав, зокрема, що місцева влада не виділила навіть нормальної охорони. А він добре знав, скільки покидьків є в Києві і що може статися, бо були прецеденти вже. А, і бачите, так і сталося. Покидьки поклали бомбу, вона вибухнула і забрала життя чотирьох людей, зокрема Дані, якому було лише п'ятнадцять років.
А далі сталося ще гірше, тому що вчителі, які вчили фактично дитину бути чесною, стояти до кінця за свої інтереси, виявилися, розвернулися на сто вісімдесят градусів, злякалися, бо тому що є що терять. От. І брехали відкрито батькам, казали, та, ми назвемо школу його іменем, а самі нічого не, не просто не робили, а намагалися це затерти, дочекатися, поки схлине навала, поки підуть такі судові якісь процеси, і всі вспокояться, бо у нас дуже часто люди все забувають. І я коли про це дізнався, я коли зрозумів, що вони дурять, я сказав, ні, я так не можу. А в мене є така штука, я можу комусь не допомогти, бо я не знаю. Але якщо я знаю, що потрібна допомога, я не можу вже постояти осторонь, я буду це робити. І тоді, зрозумівши, що це все брехня, фікція, я разом з іншими друзями взявся за те, щоб школа і місцева влада дотримала обіцянку. На це пішло вісім довгих років. На це пішло величезна робота музикантів, моїх друзів, моїх знайомих, з якими я зв'язався і зробив проєкт «Там так працює пам'ять», щоб вони присвятили пісні і піснями привертали увагу, бо так дуже швидко все забувається. Понад сто п'ятдесят пісень написано, присвячених Дані. І це дало можливо протриматися ці довгі роки, поки сталося вторгнення, поки один падішах вмер, а другий нарешті підписав ці документи. Розумієте, це така, це дуже, дуже некрасива історія. Дуже некрасива історія, яка з умовно щасливим фіналом, умовно. Це ця перемога добра над злом, я маю на увазі назва школи, вона ж не батькам Дані треба. Вона треба нам всім, щоб ми розуміли, що героїв треба цінувати, за героїв треба битися. Треба бути такими самими героями, як вони, тому що вони віддали найцінніше, а не такими, прости Господі, вчителями, які, які виявилися, яким було абсолютно страшно, яким було абсолютно по барабану на ту дитину, яка виявилася сильнішою, розумнішою, ціліснішою, ніж вони, і віддала своє життя. От про це треба пам'ятати і робити все. Тому я не, і мої друзі не відступали і через вісім років таки зробили. У нас є школа в Харкові, одинадцятий ліцей, який носить його ім'я. У нас є спортивна школа в Покрові Дніпропетровської області. У нас є сквер в Києві імені Данила Дідіка. Ще є кілька назв, яких увічнена, його пам'ять. Ну, а зараз все більше треба, все більше загиблих, і я думаю, що кожен, хто знає щось про героя, має робити максимально, щоб увічнити його пам'ять на своєму місці. Батьківство, воно взагалі така штука, що як тільки з'являється дитина, ти весь час в тривозі. Ти будеш все життя переживати за цю дитину. Є війна, нема війни. Звісно, що коли летять бомби на твою дитину, коли поруч трапляється те, що ти не можеш контролювати, ти за це переживаєш більше. Саме тому було прийнято рішення, що дружина з донькою поїдуть. Поїдуть, поки хоча б хоч якось розвидняється. Тому що, ну, мені довго ходити не треба, там пару татуїровок би подивилися, якби все ж таки ми помилилися і вони взяли Київ, то там би не вижили. Ну, я б точно з вами не розмовляв. Тому що вони точно завжди знали, де живуть люди, які мають про чітку проукраїнську позицію. Тому я не думаю, що ми з вами зараз говорили. Тому було прийнято рішення доньку забрати якомога далі від війни, щоб хоч якось розв'язати мені руки для моєї діяльності. Я вірю, що скоро ми об'єднаємося, повернемося, бо вже, яка б не була війна, люди навчаються з нею жити. Бачите, Одеса, яка б, яка б не була страшна реальність, але люди вміють уже жити і в такій реальності, і ви це вмієте. Ви знаєте, як реагувати на те, на те, на те. Ну, от так, так і доведеться жити до перемоги. А те, що ми переможемо, я не сумніваюся. Річ у тім, що моя англійська, звісно, дуже слабка, не, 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 вона не настільки, щоб я міг там вести презентації або щось серйозне писати. Але коли з'явилася Даруся, вона, до речі, говорила англійською не в США почала. Вона почала з самого маленького говорити англійською. Ми в Києві зробили таке, самі того не, не бажаючи, зробили, огороджуючи її від російської мови, ми зробили англо-український такий простор, і вона дуже швидко перейшла на англійську, бо вона їй сподобалась більше. Тому англійська в неї рідна, а я з донькою все одно ж треба було якось гуляти, щось це, і в мене був, в мене з'явився такий проєкт, я його назвав Юкі Джон, Джон Українець, і я за рік написав понад шістдесят пісень англійською, мовою, яку я фактично не знав. <laughs> Як би зараз хто, перебуваючи за кордоном, що не казав, що б не говорив, це все зміниться після перемоги. Тому що одна річ – повертатися в небезпеку, інша річ – повертатися в країну, яка перемогла. Це абсолютно інша річ. Після перемоги сюди прийдуть і гроші інвесторів. Після перемоги тут буде рай на землі. Це по-перше, а по-друге, величезна кількість наших людей зараз, перебуваючи за кордоном, зрозуміла, що їхні уявлення про світ були хибними. Одна річ приїхати в Іспанію на відпустку, Інша річ пожити в тій Іспанії, зрозуміти, як воно все відбувається, порівняти з тим, що мали тут. І дуже часто це вибір не на користь тих країн, а на користь України. Україна молода держава, яка дуже сильно диджиталізована, дуже сильно просякнута новітніми технологіями. Інші країни на її фоні, ну, вони так пасуть задніх, скажімо так. Це при тому, що там гарний рівень, можливо, соціальної підтримки, ще чогось. Але світ навколо – це не лише соціальна підтримка і не лише гроші. Світ навколо – це дуже багато факторів. І в багатьох із них Україна була на першому місці. І зараз на першому місці. І за цим будуть люди дуже сумувати там. І після перемоги величезна кількість людей повернеться. Навіть попри те, що хтось і не повернеться. Служба розшуку дітей ніколи не припинала, не припиняла своє е, існування, свою працю з, один, з дві тисячі першого року, коли вийшла перша телевізійна програма. На цю тему можна розмовляти годинами, е, просто маєте розуміти, що зараз до звичайних проблем, а діти біжать з дому і під час війни, тому що ніхто не відміняв школу, булінг час від часу, домашні якісь проблеми, нерозуміння. Ну і плюс додалася війна, коли часом батьки або родичі розділені лінією фронту, або ще якимись речами, хтось в Європі, хтось в Україні, сім'ї часом живуть на відстані, і це все впливає. І з цими, цими процесами доводиться нам працювати службі розшуку дітей. Плюс, звісно, що кейси дітей, яких вивезли примусово з непідконтрольних територій, але на цю тему я волію зараз не говорити, що будь-яке сказане слово, воно може бути використано і нашим ворогом. А я б цього дуже не хотів. Чим менше ворог знає, тим краще для нас, українців. Ми працюємо. Дуже величезна кількість людей працює для того, щоб діти воз'єдналися з родинами, ті, які хочуть воз'єднатися. І для цього багато чого робиться, навіть якщо про це не дуже сильно говорять в ефірі. Це неможливо. Ти розумієш, це як, як тобі триста шістдесят п'ять днів умножаєш на роки, і ти, я тут не пам'ятаю, як людей звуть. Я, я тиждень не поспілкуюся, думаю, як же ж тебе звуть? Дивлюсь, і так, ну, Боже, що в мене з головою? Такий рівень кортизола. А хочеш, щоб я вам щось згадав. Я оці всі книжки, якби я на той момент не записав, особливо те, що документалістику, я б вам зараз не згадав подробиць. Я просто в загальних чертах би знав і все. А так, м-м. Мені подобається все, що я бачу. По-перше, мені подобається те, що Одеса, яку я давно люблю, і мої друзі, які тут, вони б'ються. Вони б'ються за Одесу.
Так, як б'ються за Харків, так, так, так як б'ються за інші міста наші. У нас є втрати, у нас є втрати. І я дуже радий, ну подивіться, що з Херсоном зробили, да? Але я дуже радий, що Одеса б'ється, що вони не змогли підійти на занадто близько. Вони її кошмарять, вони її будуть, тому що для них, для ворога, є такі якісь стовпи, які вони своєму народу в голову вбили. Що Одеса – русский город, да, там Ніколаїв – корабели там русские, да, там Херсон, там ще щось у них там, да. А, а, нас, а насправді таким не є. Це міфи, які українці розбивають прямо зараз. Міфи про те, що Одеса – русский город. Та ніякий він не русський. І з кожним роком випливає все більше подробиць про Жукова, який топив Одесу в крові. Хто хоче, уже зараз немає схованої цієї інформації про те, як русифікувалася Одеса, про те, скільки там до такого року говорили українською, скільки єврейською, які вивіски висіли на цих вулицях. Це все можна знайти. І більшість людей повертається до історії і розповідає. А їхні наративи, вони вже тільки для них. Ото сидить там десь там в Твері, прості господі, чи де там в Мурманській людина і каже, Одеса – це ж русский город. Ото хай собі надрачують там на той уявлення про Одесу. Вони нічого не знають про сучасну Одесу. Вони не розуміють, яка вона. Це складний механізм, складний організм, який, який хворіє, який видужує, в якому там ламаються кістки, як накладаються шини. Це все живий організм, як і будь-яке інше місто. Але вона абсолютно українська Одеса. Це точно. Головний висновок, висновок, який я от все життя, і воно мені весь час, вся ця реальність докидає, що якщо ти чимось користуєшся, за що не заплатив сам, то або за нього хтось заплатив замість тебе, або це хочуть тобі підкинути. Думай і роби висновки. Це дуже важлива штука. Якщо ти не сам, то хтось. От хто заплатив? Це хороший вибір чи поганий вибір?